Сьогодні виключили в нас світло на п'ять годин, тому бистренько, що я зробила? Положила коврик, підключила, все здесь тепленько, так зробила. Цыплята у мене на пільоночки поїли, утятки на соломки, покупалась вже. Тут у мене є бройлерні, там ускусні. Так що я бистренько сообразила, що мені треба робити, щоб всі діточки мої були живенькі і гарненькі.